Твердопаливні котли а замість газових. Влада закликає українців переходити від звичного блакитного палива на альтернативне опалення своїх осель. Мовляв, це призведе не лише до економії енергоресурсів в Україні, а й неабияк допоможе державі позбавитись від газової залежності від Росії.
Ну а тим громадянам, які не хочуть за власний кошт переобладнувати газові котли на альтернативні, саме твердопаливні, держава обіцяє часткову компенсацію вартості таких систем. Продовження теми далі у сніданку дивимось.
Неля разом з чоловіком Іваном мешкає у великому приватному будинку у Києві. Жінка каже, до сьогодні використовувала газове опалення, зокрема, аж чотири таких котли. Та після того, як в Україні почалася газова криза, родина перейшла на альтернативне паливо.
Наш дом, ну, квадратура четыреста квадратных метров. Раньше мы отапливали это помещение газовыми котлами. Но в связи со сложившимися событиями последними в нашей стране решили перейти на альтернативный вид топлива и э, установили котел, который работает на пеллетах.
Неля запевняє, за холодної зими її твердопаливний котел здатен зекономити близько п'ятдесяти відсотків енергії. Така енергоефективність вже тривалий час є пріоритетом для країн Євросоюзу. Наприклад, у Данії енергоефективні технології заміщують природний газ приблизно на тридцять відсотків, кажуть експерти. І додають, в Україні наразі цей показник сягає відсотка. Але перспектива у нашої держави чимала.
Потенціал достатньо великий. Якщо б ми, наприклад, досягли показників навіть не Данії, не Швеції, а, наприклад, показників прибалтійських країн, то Україна з тим видобутком природного газу, який вона сьогодні має, могла б експортувати газ в Європу.
Наразі ж в Україні люди масово замінюють газові котли на твердопаливні. Зокрема, купують обладнання, що працює на пілетах, тобто пресованих дерев'яних відходах, вугіллі та дровах. Заводи, що виробляють такі котли, наразі працюють у кілька змін, а замовлення розписані на два-три місяці наперед.
С газом неопределенность, и люди сейчас абсолютно не знают, будет ли вообще газ. Сейчас очень большой ажиотаж, и мы практически работаем, можно сказать, как говорят, с колес.
Щоправда, котли на альтернативному паливі коштують чимало, в середньому від десяти до шістдесяти тисяч гривень, в залежності від потужності і виду палива, на якому працюють. Держава ж, яка зацікавлена в економії дорогого газу, обіцяє українцям частково компенсувати їхні витрати, зокрема у державних банках.
Сергій Савчук очолює Державне агентство з енергозбереження та енергоефективності України. Має кваліфікацію магістра державного управління. Закінчив Київський політехнічний інститут. Отримав спеціальність менеджера у виробничій сфері. Сергій переконаний, дитяча мрія – неймовірно потужний мотиватор і часто вона протягом усього життя штовхає людину на звершення.
І Сергій Савчук, голова Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України. Зараз в гостях у сніданку. Доброго ранку, пане Сергію.
Доброго ранку.
От, як ми вже знаємо, п'ятдесят мільйонів гривень виділяє держава. Спочатку скажіть, цих коштів вистачить?
Звичайно, це не дуже велика сума, але, але ми йдемо по принципу мультиплікатора, по принципу часткового фінансування, адже ми будемо фінансувати лише двадцять відсотків тіла кредиту. Якщо котел буде, приміром, коштувати десять тисяч гривень, тобто дві тисячі гривень, мешканець, який захоче отримати кредит на котел, дві тисячі гривень ми йому компенсуємо. Оскільки така програма на рівні держави організовується вперше, ми взяли в свої е, союзники Ощадбанк. Це державний банк, він повністю нами контрольований, він повністю прозорий і в нього дуже велика мережа філіалів по всій Україні. Тому поки що наша співпраця буде базуватися на Ощадбанку. Далі, коли ми цей механізм вже, як кажуть, відточимо, відшліфуємо, коли вже буде для нас зрозуміло, який попит на котли, коли вже у нас буде зрозуміло, яким чином люди будуть проходити і мінімізувати свої часові затрати щодо отримання кредиту, ми будемо вже, я сподіваюся, з наступного року запускати ще ряд інших державних і недержавних банків.
Тобто звертатися, брати кредит треба в Ощадбанку, чи лише Ощадбанк буде компенсувати тіло кредиту?
Компенсувати тіло кредиту буде держава через Ощадбанк.
Так.
Звичайно, перед цим мешканець в Ощадбанку.
Тобто кредит у будь-якому банку можна взяти? В Ощадбанку лише, так.
В Ощадбанку, так. Споживач, він бере звичайний класичний кредит під, так, під ринкові відсотки.
Класичний. Угу.
Хоча ми будемо працювати разом з Ощадбанком, щоб ці відсотки були нижче ринкових.
Угу.
Але для того, ще раз повторюю, для того, щоб споживач, який буде отримувати цей кредит, був впевнений в тому, що держава йому компенсує, зразу за пропозицією Володимира Борисовича Гройсмана ми будемо зразу компенсувати двадцять відсотків тіла, але не більше, ніж п'ять тисяч гривень. Сподіваємось, що на наступне засідання уряду ми вже винесемо постанову Кабміну, колегіальним рішенням уряду ми схвалимо, і після того ці кошти ми зможемо віддавати на Ощадбанк.
Який буде відсоток у, в Ощадбанку на цей кредит?
Відсоток буде ринковий, але ми працюємо над тим, щоб він був нижче ринкового.
Хоча б приблизно.
Ми розуміємо, що ресурс для надання кредитів зараз дуже дорогий.
Угу.
Ми знаємо, скільки коштують сьогодні депозити, які населення вкладає в банк. Ми знаємо, який відтік зараз з банківської системи. Тобто ми не можемо сказати, що для банка зараз легко залучати кошти під низький відсоток. Але ми працюємо над тим, щоб цей відсоток був не вище, ніж в інших банках. Більше того, ми будемо працювати над тим, щоб він був нижче. Е, повірте мені, сьогодні необхідність заміни котлів і переходу на альтернативне паливо ми відчуваємо.
Це лише альтернатива газу, чи дійсно це економніше?
Ні, мова не йде про котли, які будуть ефективніші і будуть споживати той же газ. Нам потрібно повністю заміщувати газ, де тільки ми зможемо. Тому поки що це котли на твердому паливі і котли на електричній енергії.
Як зберегти тепло і щоб було тепло зимою?
У нас є величезний досвід Європи, Східної Європи, Західної Європи. Вони всі утеплювалися, вони всі міняли систему теплозабезпечення. Елементарно, міняли вікна, чистили батареї, переходили на електрику. Візьмемо німців. Вони ж там, ну це ж заможні все ж таки люди, да, по відношенню до інших країн. Тим не менше, вони намагаються їхні приватні домогосподарства взагалі не споживати газу. Тобто нам потрібно навчитися економити, нам потрібно навчитися бережно відноситись не, не тільки до товарів будь-якого споживання, за які ми платимо гроші. Ми повинні вже звикати до того, що газ – це теж товар, за який потрібно платити кошти. Електрика – це теж товар, за який потрібно платити кошти. Вода – це теж товар, за який платити кошти. І це дуже дорого. Якщо нам потрібно сьогодні в країні проводити модернізацію всієї цієї системи, це величезні кошти. Для того, щоб ці кошти з'явилися, нам потрібно починати економити, потрібно починати платити за них справедливу ціну. І тому, поки ми не будемо вкладати в енергозбереження, в заміщення, в нас не почнуться ці, ці такі глобальні українські процеси. В цьому році нас життя заставило ними займатися. Хоча ми повинні були це робити ще кілька років поспіль назад.
Дякуємо.
Дякуємо.
Сергій Савчук, голова Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України, був у гостях сніданку з один плюс один. До зустрічі вам. Ну а разом з Якобсон Нах сьогоднішній ранок буде особливо насиченим. Сніданок триває.